Літаки росіян злітали, щоб бомбити Україну. Втім, різко сталися жахливі вибухи. Прямо на їхніх авіабазах піднялись вибухові хвилі, які розчинили авіацію, наче цукор у каві. Піднялися дуже великі хмари диму, а зарево осяяло все небо. Пілоти, які обстрілювали інших, самі відчули гіркий присмак власних ракет та бомб. Каятися було пізно, хоч дехто, може, і хотів. Відео далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, ну а ми розпочинаємо. Ракети атакували військовий аеродром у Саратовській області Р Ф. Саме там розташований Енгельс-два, звідки злітають стратегічні бомбардувальники для завдання ракетних ударів по території України. Цю інформацію підтвердив і губернатор регіону Роман Бусаргін. Цікаво, що аеродром Енгельс-два вже неодноразово опинявся під атакою дронів. Перед цим спецпризначенці ГУР Міноборони завдали ударів по летовищу українськими дронами «Лютий». Тим часом Зе Ес У завдали удару за допомогою ракет «Атакамс» по військовій частині п'ятої авіаційної групи шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ятої гвардійської авіаційної бази. Відповідні кадри оприлюднило видання «Астра» і повідомляється, що об'єкт розташовується на вулиці Театральній на території військового містечка аеродрому. На оприлюдненому відео, зробленому всередині будівлі, видно значні пошкодження, в тому числі і наскрізну руйнацію стін. Перед цим місцеві жителі повідомляли про незвичні звуки у небі, після яких пролунали вибухи. За їхніми словами, вибухи спричинили перебої із електропостачанням та опаленням, а на території комплексу спалахнула пожежа. Також підірвали цілий авіаційний завод, який є одним із ключових рашистських підприємств, сертифікованих для ремонту та модернізації літаків далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. І як повідомляє Defense Express, цей авіазавод, який став ціллю чергового удару Зе Ес У, спеціалізується не лише на літаках радіолокаційного дозору А п'ятдесят, але й на протичовнових літаках Ту сто сорок два на базі Ту дев'яносто п'ять. За словами аналітиків, цей завод також є базою для випробувань рашистських ударних Б П Л А «Оріон». Як відомо, біля авіазаводу було виявлено маршову ступінь від балістичної ракети «Атакамс». Водночас до цього моменту рашистські неофіційні джерела говорили про можливе застосування саме балістичних ракет по підприємству, тоді як місцева влада говорила про загрозу саме від ударних Б П Л А Сил оборони України. Наявність чіткої вказівки на використання саме американських ракет «Атакамс» прямо підкреслює історичність факту удару по авіазаводу в Таганрозі. Це перший публічно відомий за час повномасштабного вторгнення Р Ф приліт по об'єкту рашистського В П К із використанням оперативно-тактичних ракет західного виробництва, пише видання.
Водночас експерти вказують, що наразі конкретні наслідки удару по заводу невідомі. При цьому саме місто Таганрог розташовується за сто п'ятдесят кілометрів від поточної лінії боєзіткнення. І цей факт виключає можливість використання атакамс в варіанті М тридцять дев'ять, дальність пуску сто шістдесят п'ять кілометрів. Варто також зазначити, що Міноборони Р Ф визнало удар по військовому об'єкту і заявило, що атака була здійснена шістьма ракетами «Атакамс», зазначивши, що це не залишиться без відповіді. Про це повідомило рашистське агентство ТАСС. Київ завдав удару західною високоточною зброєю по військовому аеродрому Таганрог у Ростовській області. Атака військового аеродрому не залишиться без відповіді, заявили в Міноборони Р Ф і запевнили, що буцімто вагомих руйнувань немає. Незначно пошкоджено дві будівлі на технічній території аеродрому та три одиниці військової автомобільної техніки, заявили у прес-службі. Ну а ми нагадаємо, що за словами очільника правління Українського кризового медіа-центру та колишнього посла США Валерія Чалого, від десятого до дев'ятнадцятого грудня Р Ф може вдарити орешником по Києву або заходу України, щоб показати Європі можливості далекобійної ракети. Ну а, до речі, на удар по важливим військовим об'єктам армії Р Ф відреагував і президент України Володимир Зеленський. Передусім хочу подякувати нашим воїнам Зе Ес У, які завдали відчутних ударів по російських цілях. Уражені військові об'єкти на території Р Ф, а також об'єкти паливно-енергетичного комплексу, який працює на агресію проти нашої держави та людей, заявив Зеленський. На думку Зеленського, це саме ті далекобійність та влучність, які крок за кроком повертають Р Ф до реальності та усвідомлення того, що війну потрібно завершувати. Максимально зменшуємо російський воєнний потенціал. Це наша основна мета зараз, наголошує президент. Але не тільки на території Р Ф наші захисники знищують ворожий потенціал, а ще й на полі бою. Так, вісімдесята Галицька окрема десантно-штурмова бригада поділилась відео, де захисники відбили черговий штурм на українські позиції у Курській області. Галицькі десантники відбили черговий невдалий штурм противника та взяли в полон одинадцять росіян з-поміж одинадцятої десантно-штурмової бригади військ Р Ф. Так йдеться у повідомленні. Крім того, українські морпіхи відбили російський механізований штурм на Курщині неподалік хутора «Зелений шлях». У тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти розповіли, що відбили два механізовані накати. Два механізовані накати розбиті миколаївськими морпіхами у співпраці із дружніми підрозділами, розповіли у бригаді. На штурм рашистське командування відправило бойові машини десанту Б М Д два, які перевозили штурмовиків. Проте мінування та насиченість ударними Еф Пі Ві коптерами не залишили рашистам жодного шансу. Вогневими засобами бригади знищено чотири одиниці Б М Д два та сімнадцять ворожих десантників. Так розповіли морпіхи, зазначивши, що За переміщенням штурмовиків увесь час бою спостерігали українські розвідувальні безпілотники. Сам же населений пункт «Зелений шлях» розташований на лівому фланзі Курського угрупування українських сил. В першій половині жовтня рашистам вдалося протиснути цей фланг та зайняти хутір. Наприкінці жовтня морпіхи спільно з іншими формуваннями самі здійснили успішний штурм позицій окупантів біля хутора. Специфіка роботи у Курській області полягає в тому, що здійснюється маневрена робота, як оборона, так і наступи. Цим користується і ворог, і ми, проте багато ворожої піхоти не доходить навіть до точки, що була їм задана. І через великі втрати морально вони не готові воювати навіть у Курській області. Не готові виконувати ці завдання, що їм ставить їхнє керівництво, розповів Еней, речник тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Ну і тим часом не відстають від своїх товаришів і воїни двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону, які спалили колони з трьох російських бронеавтомобілів ГАЗ двадцять три тридцять «Тигр» у Курській області. Кадри знищеної техніки оприлюднила прес-служба двісті двадцять п'ятого ШБ. Штурмова група армії Р Ф з трьох бронемашин, що бездумно рухалася рівною колоною на позиції сил оборони, була розбита на підступах українськими військовими. Ці досить рідкісні на полі бою машини рідко зустрічаються у складі десантних бригад та морської піхоти Зе Ес Ер Еф, натомість активно використовуються підрозділами спецпризначення. Втім, верифікація рашистських підрозділів за типом техніки на Курщині наразі ускладнена, оскільки окупанти застосовують змішаний парк техніки. До прикладу, десантники можуть оснащуватися Б М П три, а морські піхотинці – бойовими машинами десанту та автомобілями Зе Ес Те Зе «Ахмат». Розукомплектованість в підрозділах окупаційних військ на цьому напрямку може пояснюватися високими втратами та відсутністю резерву бронетехніки, через що в підрозділи постачаються доступні в моменті бойові одиниці. Крім того, варто відзначити, що цей напрямок є рекордсменом за кількістю залученої до бою колісної бронетехніки. Мова про вже згадані бронеавто «Тигр», численні Зе Ес Те Зе «Ахмат» і АМН п'ятдесят дев'ять нуль дев'ять п'ятдесят один, бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два та рідкісні «Сармати». Їх активне застосування можливо через розвинену мережу автомобільних доріг та донедавна активні маневрові бойові дії в області. Рашисти продовжують проводити щоденні механізовані штурми на бронетехніці, не оглядаючись на втрати, щоб протиснути українську оборону і вийти у тил українського угрупування військ у Курській області. Лише днем раніше оператори роти ударних безпілотників «Пентагон» двісті двадцять п'ятого ШБ на цьому ж напрямку знищили механізовану штурмову групу, що намагалася переправитися на лівий берег річки Снагость та зайняти селище Дар'їно. Операція окупантів здійснювалась вночі у складних погодних умовах під сильним снігопадом, що мало приховати підхід техніки та наведення переправи від українських підрозділів аеророзвідки. Проте розвідники вчасно виявили ворога на етапі формування ударної групи у складі танків та БМП.
Скоординовані дії українських підрозділів на цьому напрямку дозволили розбити вщент рашистську механізовану колону та зірвати ворожий наступ. Ну а далі говоримо також і про те, що воїни другого батальйону сто першої окремої бригади охорони Генштабу знищили три Б М П окупантів у Харківській області. За словами наших бійців, рашисти намагались провести штурмові дії із залученням бронетехніки та піхоти. Пересування ворожої техніки було виявлено на підступах до українських позицій та завдано удару по ній з використанням різної зброї. Ворожі Б М П з мангалами перевозили піхоту, яка мала висадитися і закріпитися на нових позиціях. Однак завдяки злагодженій роботі українських захисників три одиниці було знищено. Оборонці застосували ударні дрони, скиди потужних боєприпасів з Б П Л А, також артилерію. Також із відео схоже, що одна із бойових машин піхоти підірвалась на протитанковій міні. Окрім того, за даними військових, на цій ділянці фронту було знищено один російський Б Т Р разом із екіпажами. Оглядачі телеграм-каналу «Війна в Україні. Втрати техніки» з'ясували, що російські Б М П були знищені поряд із населеним пунктом Стариці на Харківщині. Частина ворожої піхоти відступила, але більшість залишились разом із спаленою технікою на полі бою. Так розповіли у другому батальйоні сто першої О Б Р О Г Ш. Але варто зазначити, що противник вчиться на помилках і вже не вдається до тактики м'ясних штурмів, а штурмують позиції на мотоциклах, «Жигулях» та навіть електросамокатах. Про це розповідають у бі бі сі. Зазначається, що спроби захоплення позицій часто відбуваються з допомогою колони, на чолі якої йде важка броньована техніка, танк чи Б Т Р. За ними одразу мотоцикли, баги, квадроцикли, «Жигулі» з обрізаними дахами, будь-який транспорт, який може пересуватися.
Ну, тим часом далі будемо говорити і про зміну ворожої тактики рашистів, тому що вона дійсно значно ускладнює роботу українських операторів еф пі ві-дронів. І про це ми говорили неодноразово, про те, що дійсно, по-перше, рашисти використовують у своїх атаках комбіновані атаки, це може бути земля-повітря, повітря-земля і тому подібне. І дійсно говоримо про те, що і з приводу авіації, саме яка летить до нас з повітря, вони постійно комбінують щось і постійно намагаються використовувати нову і нову тактику ведення бойових дій, тим паче також і у повітряному просторі. Будемо говорити про те, що тепер, до речі, окупанти рухаються невеликими групами і переважно вночі. Ось такі от новини, і саме про це командир окремого загону безпілотних систем спецпризначенням «Тайфун» Національної гвардії України Михайло Кмитюх розповів у етері телеканалу нашим колегам «Київ двадцять чотири». Зміна ворожої тактики ведення бою значно ускладнила роботу українських операторів еф пі ві-дронів.
Зе Ес У змушені використовувати набагато більше безпілотників для знищення противника. Цитую пряму мову військовослужбовця. Роботу це значно ускладнює у зв'язку з тим, що використовується значно більша кількість еф пі ві-дронів. Одно, одиничні цілі, відповідно, один еф пі ві-дрон на одну одиничну ціль. Вони зараз рухаються поодиноко, декількома невеликими групками. Відповідно, операторам треба здійснювати значно більшу кількість, долетіти туди, щоб його не подавив РЕБ. Уразити ціль, а якщо не вразити, це знову повторний виліт. Тому, звичайно, і в геометричній прогресії дронів росте, розповів Климтюк, Кмитюк, вибачте. Ну і також він повідомив, що зазвичай російські війська проводять нічні операції і наступають рідше. Ну і, до речі, нагадаємо про те, що напередодні, ми вже з вами про це, звичайно, говорили, головний сержант зенітно-ракетної батареї бригади «Рубіж» Андрій Галка повідомив, що ворог змінив тактику штурмових дій на Лимано-Куп'янському напрямку. Збільшено саме кількість бійців у штурмових групах, яких активно прикривають еф пі ві-дрони. Дійсно, бачимо, що кількість людей у рашистів зменшується, але все одно вони намагаються використовувати з кожним разом все якісь нові тактики. Бачимо, що завдяки нашим Збройним силам України, завдяки нашим захисникам та захисницям, в них все-таки не вдається це робити в позитивну сторону для себе, але все одно бачимо, що зміни тактики бою є, і от нові новини про те, що дійсно вони тепер переважно намагаються рухатися вночі. Ось такі от ем, зміни, про які повідомляють саме військовослужбовці, які а, на фронті, які розуміють, що там відбувається, і говорять з перших вуст. Тобто дійсно розуміємо, що такі от спроби зміни, спроби вирватися у ворога є, але знову ж таки, по-перше, хочемо нагадати, вкотре не забувати підтримувати українське військо донатом, поширенням, репостом. Дійсно, це дуже і дуже важливо. Ну і розуміємо, що вони роблять усе можливе та надможливе для того, щоб зберегти якомога більше наших територій та наших людей. Ну а далі, шановні глядачі, поговоримо з вами про те, що на фронті з'явилися нові українські дрони «Камікадзе». Вони, до речі, стійкі до РЕБ, тож про це детально говоримо далі. А саме Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації безпілотний авіаційний комплекс «Токо» вітчизняного виробництва. І зараз ви можете бачити його просто на своїх екранах. Ось так от він виглядає. Його дрони «Камікадзе» стійкі до впливу ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Саме про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу О В Т. Ці безпілотні авіаційні комплекси мають дві модифікації дронів, які різняться масою бойового навантаження. Елементи безпілотників мають захисне покриття, яке забезпечує стійкість роботи у складних польових умовах. Ну а що ще для дронів потрібно, справді?
Комплекс також складається з наземної станції управління, пульта керування, окулярів пілота, щогли та десятків безпілотників. Перші дрони «Камікадзе Токо» вже випробували у реальному бою. Вони успішно вразили ворожу техніку, підкреслив так заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков. Кліменков, ну і дійсно бачимо, що справді це дуже-дуже величезний прорив саме у конструюванні ось таких от засобів, які допомагають нашим Зе Ес У боротися з рашистами протягом всього повномасштабного вторгнення. Ми дійсно бачимо, наскільки, наскільки багато всього ми, наші технологи, наші інженери дійсно конструюють і роблять, маючи просто кошти, вони з нуля роблять ту техніку, яка нищить рашистів. Тому що дійсно це вкотре нам показує, наскільки наш український народ, наскільки ми, українці, незламні, і дійсно бачимо, коли наші партнери не передають нам ту підтримку в тому обсязі, в якому ми бажаємо, задля того, щоб захиститися від рашистів, ми беремо і робимо самі. І ми дійсно бачимо, наскільки це працюючи вже не один дрон був зроблений, і не одна така от військова техніка, яка дійсно допомагає ліквідувати рашистів. І ми не можемо не пишатися нашими українцями, тому що дійсно бачимо, наскільки ми винахідливі, і дійсно нам просто ми можемо зробити все, і ми це прекрасно зараз з вами бачимо. Також далі будемо говорити ще про фронт, а саме про, знову ж таки, будемо говорити про не дуже приємне, про окупантів і про те, чи є у Мирнограді та Покровську окупанти. Саме військові, вони досить відверто розповіли про тактику росіян. Знову ж таки, говоримо постійно про їхні нові тактики, ну і наразі вкотре повторюємо про те, що Покровський напрямок, він залишається одним із найгарячіших. Там російські окупанти раз по раз щодоби штурмують лінію оборони наших воїнів і за допомогою техніки, і за допомогою групи піхоти. Водночас там майже не замовкає і артилерія противника. Про це йдеться у сюжеті кореспондента наших колег Т С Н Олександра Моторного. Яка ж ситуація на фронті? Цитую пряму мову пана Олександра. Насамперед хочу абсолютно точно заперечити наявність окупантів на крайніх вулицях Покровська. Не знаю, хто і з якою метою таку інформацію розганяє у мережі, але це абсолютна і стовідсоткова маячня, говорить він. І також говорить про те, що від лінії бойового зіткнення до крайніх південних споруд Покровська відстань зараз становить від п'яти з половиною до понад вісім кілометрів. Це якщо брати сегмент фронту від Новотроїцького, Шевченко, розташованих південно-західніше Покровська, до Даченського, що стоїть просто на шляху М тридцять Донецьк-Покровськ-Дніпро, далі східніше повз Лисівку, Сухий Яр і аж до Миколаївки.
Дійсно, ще він говорив, а саме заступник командира батальйону двадцять п'ятої О П Д Б Р, каже Артек з позивним, це військовослужбовець, про те, що є мінімальний рівень, який вони підтримують завжди, і нижче цього рівня ураження не спускається. Тобто воно підіймає тільки вище, а потім воно спускається на цей же мінімальний рівень. Тобто вони продовжують завдавати вогневого ураження, мають на це засобу та мають боєприпаси. І вони це, скажімо так, і роблять. Ну і також ще каже Олександр Моторний, кореспондент з Т С Н, про те, що, цитую його пряму мову, приблизно тиждень тому була інформація, що до Донецька заїхали бійці ворожого спецпідрозділу «Сінєж» і нібито саме з метою проведення глибинних диверсійно-розвідувальних рейдів у напрямку Покровська з Мирноградом, але про самі факти таких ворожих дій мені принаймні нічого не відомо. Уся війна відбувається зараз південніше Покровська з Мирноградом, і це, як і раніше, комбіновані механізовано-піхотні ворожі а, тактики і саме накати. Ну і з приводу також тактики окупантів ще розповів а, позивний військовослужбовець з позивним «Сімба», це споряджаючий екіпажі еф пі ві-дронів двадцять п'ятої О П Д Р, а про те, що спочатку вони використовували переважно це два танка, майже завжди перший, останній з ребом. І всередині колони були або дві, або три, або Б М П, або мотолиги, завантажені піхотою повністю, буває два-три рази. Зараз це максимум два рази. Така в них операція, скажімо так, ну переважно за лінією висаджуються незрозуміло де, і потім на своїх двох вони йдуть сюди. Ось так от дописує військовослужбовець з позивним «Сімба». І дійсно бачимо, що рашисти намагаються все більше і більше просуватися, як на сході нашої держави, так на півдні і півночі, ну, в принципі, на всіх лініях фронту, де вони зараз є. Але, знову ж таки, вкотре повторюємося, що наші Збройні Сили України роблять усе надможливе для того, щоб якомога більше їх затримати на тих позиціях, де вони є. І не вони роблять все для того, щоб рашисти не проводили далі свої наступальні дії, а затримувались дійсно на тих локаціях, де вони наразі є. Хоча дійсно бачимо, що рашисти дуже активно, дуже і дуже активно намагаються наразі чинити свої просування.
Головнокомандувач доповів і щодо всіх основних фронтових напрямків. Найбільш гарячі на Донеччині, а саме Покровський та Курахівський напрямки. Тривають жорстокі бої. Російська армія, яка в листопаді, зараз у грудні, рекордно втрачає своїх людей у боях і штурмах. Цими місяцями листопад і грудень – рекордні російські втрати. Я дякую всім нашим воїнам за стійкість, особливо за бої на фронті. Хочу відзначити воїнів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади та тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Доповів головком і щодо ситуації в районах проведення Курської операції. Максимально зменшуємо російський воєнний потенціал. Це наша основна мета зараз.
Ось таку інформацію оприлюднив у своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський. І дійсно, як ми з вами вже досить тривалий час говоримо, ситуація на Донеччині залишається найбільш складною, потребує найбільшої уваги, адже рашисти, не зупиняючись, штурмують позиції наших військових і намагаються просуватися саме тут. Ну і далі також будемо говорити про те, що відбувається на Харківщині, адже прикордоння також страждає від рашистських наступів, але й від рашистського залізяча, яке постійно летить на території, на цивільні об'єкти, енергетичну інфраструктуру. Це не припиняється, постійно кидають каби, ракети, дрони саме на Харківщину. І далі більш детально про те, що ж там відбувається. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних Б П А К «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади.
Оборона Куп'янщини, вона не є одноманітна, тут треба буде поділити на блоки і спробую зробити це достатньо швидко. Підемо згори вниз по карті, район Дворічної, населений пункт Новомлинськ. І ви пам'ятаєте, за попередні періоди, користуючись несприятливими погодніми умовами, противнику вдалося на човнах переправитись з лівого берега на правий. Вони намагалися зайняти повною мірою плацдарм і також проводили заходи щодо інженерної розвідки з ціллю виявлення тих місць, де в подальшому можна було б розгорнути понтонну переправу. Але противник був своєчасно виявлений. Відповідно, структурним підрозділом Сил оборони за правильного планування як ОТУ, так і Т Г Р і виконанню бойовими бригадами на лінії бойового зіткнення, на поточний момент противник скинутий назад в річку Оскіл і присутності в районі населеного пункту Новомлинська противника не фіксується. Цей населений пункт знаходиться під повним контролем Сил оборони. Тобто, за винятком активної оборони, Сили оборони ще проводять заходи щодо контрдій і, відповідно, вибивають противника з тих позицій, які йому за попередні періоди вдалося зайняти.